Третя світова війна. Певно, та річ, яка кожній нормальній людині сто років не всралась. Один із способів, як вберегтися, пропонує великий мислитель українського походження Чарльз Майкл Палагнюк, також відомий як Чак Поланік, у своєму романі «Виправний день». Поланік. Усі його книжки про кастрацію. Або кастрацію, або аборт. Чак Поланік. Виправний день. Америка. Дуже недалеке майбутнє. Сенатор готує законопроєкт про оголошення війни Близькому Сходу, масовий військовий призов молоді та відправку їх на пекельне мочилово. Юнаки, ясно, що абсолютно не в захваті від ідеї та живуть життя як востаннє. І це ще вони не в курсі, що друга частина плану – йобнути у точку прибуття ядерною боєголовкою, аби таким чином вирішити проблему надлишку чоловіків. Тим часом у суспільстві набуває популярності новий культ, учасники якого ходять із таємничою синьо-чорною книжечкою, чекають виправного дня та формують свою ієрархію. А в інтернеті всі тільки й говорять про сайт «Список». Такий собі антирейтинг людей. Чим вище особа у ньому, тим більше її ненавидять. І от наступає той самий виправний день. На вулицях суцільна анархія, кров тече рікою, за вбивство осіб зі списку можна відхопити знатну нагороду. Штати розпадаються на Білію, країну білих, Чорнотопію, країну темношкірих та Гомію, країну геїв та лесбійок, три країни, кожна зі своїми прибабахами. І всім стає добре. Чи може не всім? І не добре? Роман «Виправний день» вийшов мовою оригіналу, себто англійською, у дві тисячі вісімнадцятому. Український переклад, що дуже приємно, того ж року. Тобто гіпотетично я міг би оглянути книжку якраз при виході. Так, проєкт intelectless уже існував, але в такому разі цього речення у цьому випуску не було би. Зате я розповідав про «Розкажи все», «Снаф» і навіть «Бійцівський клуб два». Це той, з якого пригоди Тайлера Дердена та Оповідача стали вже коміксами. А, ну й першу частину клубу теж зачіпав, якщо що, видиво топ сім книжок про бухло. Дуже шикарний і дуже недооцінений випуск, до речі. Ну, як завжди. Коли я тільки почав книжку, то в якийсь момент зловив себе на думці, що зав'язка майже переказує вище згаданий бійцівський клуб Палагнюка.
Потім в одній із сцен один персонаж сказав, що виправний день – це як у бійцівському клубі, маючи на увазі, звісно, фільм. А на що інший заперечив, що це зовсім про інше. Пояснив, про що саме, і ви пам'ятаєте з епіграфа, що саме сказав про автора. На мою думку, доволі дотепно. Палагнюк підйобує і сам себе, і пересічну особу, яка знає швидше фільми, а не книжки, які є першоджерелами. Проте відмінності від клубу, звісно, суттєві. Тут і мова не від імені невідомого оповідача, і дійові особи, здається, усі реальні, і масштаб подій значно більший. Та й сюжетних ліній, мало того, що біля десятка, так ще й відбуваються часом несинхронно і не паралельно. Тобто, якщо ви бачили кримінальне чтиво Тарантіно, ви, мабуть, його бачили, то от щось такого плану. І, власне, цей момент з морем персонажів мені не дуже сподобався та добряче ускладнив читання. Оцих самих героїв просто дуже багато. Хай і, звиняйте за спойлер, не всі доживуть до кінця, але компанія назбирується добряча. Там і трохи пришелепкувата жіночка з рабовласницькими замашками, яка потім блекфейсить і розмовляє цікавою говіркою. І безробітний актор, який отримує за проби на роль десять тисяч доларів. І найчарівніша та наймиліша істота Шаста. І Волтер, якому потрібна туєва куча грошей, аби стати для когось усім. І Теренс, якого постійно заліковує мама. До того ж, роман не має ніяких розділів чи частин. Усе суцільним текстом, який просто пропуском рядка повідомляє, що тут епізод про іншого, часом навіть нового героя. Тож через це заходила книжка, ну, важкувато. Так, не через перенасичення сексом, лайкою, насиллям чи чимось іншим. До того всього я звик, не першу книжку читаю. Як я казав, українське видання вийшло у видавництві ка ес де майже одночасно із англійським, всього за якихось півроку. Обкладинка за кольором нагадує оригінальну. Тут навіть теж є вуха, про які я скажу потім, але оформлені інакше. Переклад Володимира Куча смачний, без порізаної лайки та цензури, з просто величезною кількістю приміток. Питання у мене більше до перекладу назви, а саме терміну «виправний день». Зараз буде, до речі, спойлерне місце, тому кому треба, перескочте далі. Там є тайм-код. Мовою оригіналу це Adjustment Day. Фактично він і перекладається як «виправний день», але проблема в тому, що втрачено каламбур. В оригіналі один з персонажів глуха тетеря. Синьо-чорну книжку він мав назвати A Judgment Day, типу «судний день». Але трохи не розчув і записав Adjustment Day, тобто виправний день. Як то кажуть, от така дурня малята. І це кінець спойлера.
Іншими мовами роман теж переважно вийшов як «Виправний день». Різниця тільки у обкладинках. Із винятків хіба польська назва «День правди», італійська книга Талбота і китайська «День революції». Так що у нас, в принципі, непогано справилися. Виправний день – це цинічна, нігілістична сатира, якщо не гротеск, про проблеми, в першу чергу, американського суспільства. Проте сьогодні, у дві тисячі двадцять четвертому, коли Україна знаходиться на третьому році повномасштабної російсько-української війни, яка має всі шанси перерости у, власне, третю світову, книжка сприймається інакше. Американську молодь розумієш <clears throat> краще. Проте вважати роман інструкцією до дій все ж не варто. О, про вуха! Адептам синьо-чорної книженці «Виправний день» розповіли, що список на одноіменному сайті складений не просто так. Це особи, чиї вуха мають вагу. Кожне ліве вухо члена списку можна обміняти на виборчі кредити. Тобто, коли у вас пакет із сотнею вух, то вважайте, що маєте три сотні можливих голосів. Практично цілу партію. Як ви здогадалися, саме тому вони зображені на обкладинці. А ще кожне з них символізує одну новостворену країну. Вони навіть підписані. У процесі прочитання я почав підозрювати різних любителів крутити вуха неслухам у дотичності до представництва цього культу на теренах України. Але думаю, це безпідставно. Чи ні? Це наше класичне місце для подяки вай вай Новлів Клавер та цілій купі інших чудових людей, які підтримують український контент у моїй особі на сервісі Donatello та деяких інших. Маєте бажання та можливість – долучайтесь, але також не забувайте про донати на Збройні Сили України та перевірені фонди, які працюють на перемогу. Видиво добігло до кінця, побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Твої ноги в повітрі, в землі голова. Спробуй ухитритись, повернути її. Голова на друзки, ні нічого нема, ти питаєш себе. А розум де? А розум де? А розум де? А розум де? Є десь там під водою пропливає.
Якось купався я на Карибах. Тварини ховались від мене всі. Лиш рибка одна, скажуть, скаже вона, хитрий короп шепне. А розум де? А розум де? А розум де? Мій розум де? Десь там під водою пропливає.